Верховна Рада ухвалила законопроект номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який докорінно змінює баланс повноважень у сфері боротьби з корупцією в Україні. Поправки до цього законопроекту істотно послаблюють незалежність двох ключових антикорупційних інституцій, а саме Національного антикорупційного бюро України НАБУ та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП, передаючи суттєві важелі впливу Генеральному прокурору. двадцять другого липня закон був підписаний Президентом України та опублікований в офіційному виданні «Голос України». Отже, проект закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять, а тепер вже закон України, який набув чинності двадцять третього липня двадцять п'ятого року. Згідно з новим законом, генпрокурор отримає можливість фактично керувати САП, передаючи повноваження її прокурорів іншим прокурорам, давати обов'язкові письмові вказівки НАБУ, витребовувати матеріали справ і навіть передавати їх іншим органам досудового розслідування. Таким чином, роль керівника САП суттєво зменшується, він більше не матиме автономного впливу на процес розслідування, втрачаючи статус керівника прокуратури у справах НАБУ. НАБУ, в свою чергу, фактично опиняється в адміністративній залежності від Офісу Генпрокурора, що нівелює її статус як незалежного органу, створеного для протидії топ-корупції. Вплив змін стає ще очевиднішим у світлі положень про нові процесуальні повноваження генпрокурора. Він відтепер може втручатися в будь-яке кримінальне провадження, доручати його розслідування іншим органам, навіть якщо справа належить до виключної компетенції НАБУ. Керівники органів досудового розслідування, слідчі та дізнавачі зобов'язані виконувати письмові вказівки прокурора, а їхнє невиконання може призвести до юридичної відповідальності або відсторонення по справі. Керівник САП за новими нормами навіть втрачає право продовжувати досудове розслідування до дванадцяти місяців після повідомлення про підозру. Цю функцію перебирає виключно Генеральний прокурор. Таким чином, визначення напрямку розслідувань, формування груп прокурорів, обрання старшого прокурора – усе це тепер перебуває в руках однієї особи, яка не є частиною антикорупційної інфраструктури у вузькому сенсі. Ці зміни не залишилися непоміченими міжнародною спільнотою. Європейська комісія ще до ухвалення закону висловила стурбованість, наголошуючи на важливості незалежності НАБУ та САП для продовження українських реформ і збереження довіри суспільства. Водночас в Організації економічного співробітництва та розвитку застерегли про можливі негативні наслідки для інвестицій у сфері оборони, якщо незалежність антикорупційних органів буде зруйнована.
У своїй офіційній заяві НАБУ та САП однозначно заявили, що ухвалення цього закону знижує незалежність їхньої діяльності. Керівник САП під час брифінгу підкреслив, що мова йде не просто про технічні зміни, а про фактичне завершення незалежної роботи інституцій, що займалися викриттям корупції. Правники та експерти, до позиції якої ми долучаємось, також звертаємо увагу на концептуальну зміну у самому підході антикорупційної архітектури. Таким чином, центр впливу переміщується з незалежних структур у більш політизований офіс Генерального прокурора, що ставить під загрозу не лише хід нинішніх розслідувань, а й довіру до всієї системи. Таким чином, закон України, який набрав чинності двадцять третього липня двадцять п'ятого року, вже сьогодні постає не як суто технічна правка до кримінального процесуального законодавства, а як поворотний момент, що може змінити вектор державної політики у сфері боротьби з високопосадовою корупцією. Слідкуйте за Академією Ц П Д, щоб бути в курсі усіх юридичних новин.